У вільному просторі Хабі Дей за круглим столом зібралися представники молодіжних громадських організацій і Зміївської міської ради. Неформальна зустріч відбулася десятого листопада у Всесвітній день молоді, а тому першочергово молодіжний рух громади привітали зі святом.
Молодежь – это то, на чем держится наше будущее, да, и глядя на вас, можно верить в то, что в нашей стране точно будущее есть, и оно должно быть светлым, хорошим, умным, мощным, толковым, ну и так далее. Еще раз спасибо. Всех вас с праздником.
Активна і креативна молодь в останні роки взяла на себе функцію не стороннього спостерігача, а повноцінного учасника всіх процесів, які відбуваються в громаді. А з перших днів війни молодіжні громадські організації швидко розгорнули волонтерський рух, допомагаючи як військовим, так і мешканцям громади. Серед них молодь Зміївщини, розвиток разом, аванпост Слобожанщини, а також відділ культури, молоді, спорту і туризму. За круглим столом представники влади і молоді обговорили плани на майбутнє, зокрема підняли тему профорієнтації молоді. Після війни хотіли б активно розвивати цей напрямок. Лунали пропозиції щодо облаштування місць відпочинку при вокзальній частині міста, створення безпечного простору для дітей і їх живого спілкування. Одним словом, у молоді планів дуже багато, і в їх реалізації вони матимуть підтримку місцевої влади. Після нашої перемоги будемо втілювати в життя нові проєкти та молодіжні ініціативи, адже війна закінчиться, а молодь у громаді буде завжди.